Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Мені здається, що немає вже інформації, яка може нас здивувати. Пам'ятаєте Тетяну Крупу, МСЕК, прокурори-інваліди, її чоловік з доларами на ліжко, пише Зоя Казанжи. Тоді було вилучені великі суми готівки, мільйони доларів, сотні тисяч євро, ну і трохи гривень. Заарештували понад сто п'ятдесят об'єктів нерухомого майна. В квартирі підозрюваної, а також в квартирі її сина, екс-очільника обласного пенсійного фонду, було знайдено багато медичної документації людей, які збиралися оформити групу інвалідності. Бізнес прикрили, Крупу арештували. Вона може вийти, звісно, якщо внесе двісті шістдесят мільйонів гривень застави, поки не вносить. А тепер ще з'явились цікаві факти від польських правоохоронців. Вони зафіксували, що члени сім'ї Крупи вивозили готівку за кордон навіть після вручення підозри Тетяні Крупі. Протягом двадцять дев'ятого травня двадцять другого року, сімнадцятого жовтня двадцять четвертого затримання керівниці МСЕК відбувалось сьомого жовтня двадцять четвертого сама Тетяна до моменту арешту її чоловік Володимир, їхня невістка Катерина вивезли на територію Польщі значні суми коштів, отриманих від вигоди, пов'язаної із вчиненням заборонених дій. Так, в матеріалах досудового розслідування слідчі органи Польщі констатують: Тетяна, Володимир, Катерина Крупи, перебуваючи в Кракові, Вроцлаві, Щецині та інших невстановлених місцях, внесли на банківські рахунки кошти, які потім перерахували на рахунки установ, розташованих в Швейцарії та США. А два місяці тому під час судових слухань прокурор заявив, під час війни родичі Крупи і сама підозрювана вивозили за кордон низку за незадекларованої готівки. Уявіть собі, тоді, коли були перекриті будь-які можливості вивозити валюту, навіть ту, яка була на рахунках громадян, Тетяна Крупа виїхала за кордон. шістсот тисяч доларів готівкою не задекларувала її на українському кордоні, ніхто не побачив, звісно, і лише польським митникам повідомила про свої кошти і поклала на рахунок у польський банк. Слідство має докази, що в австрійських банках сім'я підозрюваної тримала один мільйон доларів США. Але слідство визнало, що не вдалося заарештувати банківські рахунки членів сім'ї підозрюваної відкриті в іноземних банках ні в Польщі, ні в Швейцарії, ні в США. Значить, вийде і буде жити собі спокійно з грішми воно ж легше, аніж без них. За даними слідства, інші родичі Крупи тримали кошти в іноземних банках і теж їх кудись вивели і сховали. У чоловіка Володимира Крупи в польському банку було один і два мільйони доларів, а син і невістка Крупи зберігали в австрійських банках понад один мільйон доларів. Це називається «злови мене, якщо зможеш». Яка мудра родина. П С. А знаєте, що було з тими прокурорами, яких успішно робили інвалідами Тетяна Крупа? А нічого. Кілька звільнились за власним бажанням, отримавши солідні виплати на дорожку, а інші таки працюють. Когось позбавили липової інвалідності, когось ні. Прокурорська система спокійно пережила найбільший свій скандал за останнє десятиліття. Половину із заляпаних прокурорів просто перемістили всередині системи. Недарма Залужний і Сирський Кривонос блокували Жуляни в перший день війни, не даючи їм вивезти гроші і золото. Є ще ось таке повідомлення про дещо дуже цікаве про нашого секретаря ер ен бе о. Журналістське розслідування, зазначає Дмитро Слободяник.
На початку вторгнення очільник Ес Зе Ер України Литвиненко утік за кордон, а з сховищ зникли тисячі одиниць зброї і дванадцять мільйонів доларів, пишуть ЗМІ. Від повномасштабного вторгнення очільник Ес Зе Ер Олександр Литвиненко, його заступник Олег Сінайко втікли за кордон, а також закликали так зробити і своїх підлеглих двадцять четвертого лютого двадцять другого року з першими ракетними ударами по Україні. Позникали й деякі представники командування України. Коли особовий склад служби зовнішньої розвідки здійснював спроби зв'язку із своїми командирами, аби отримати інструкції щодо подальших дій, то у відповідь отримав лише тишу. Голова Ес Зе Ер У Олександр Литвиненко та його заступник Олег Сінайко вже були далеко поза зоною їх досяжності. Про це повідомляє Вікі База. Як зазначають журналісти, від повномасштабного вторгнення Олександр Литвиненко, Олег Сінайко, незважаючи на свої обов'язки, закріплені до військових статутів стаття п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, зібрали речі і чкурнули за кордон. Ба більше, попередньо вони закликали своїх підлеглих перевдягатись в цивільний одяг, позбавитися від службових документів, в першу чергу посвідчень комп'ютерної техніки, електронних носіїв інформації, особистої зброї і рухайтесь на Західну Україну, хто куди, ми про вас не забудемо і там вас знайдемо. Звісно, зібравши валізи, дехто поїхав, однак не до Європи, а на захід України. Офіцери були переконані, що використають свої професійні навички для боротьби з росіянами саме там, адже їх підрозділи мали розгорнутись на нових місцях. Зауважимо, офіцер-розвідник – це людина, яка здобуває важливу і цінну інформацію щодо планів ворога і надає її командиру для подальшої оцінки і реалізації. Однак, що ж насправді отримали офіцери? Нічого кращого, ніж спільне із теробороною патрулювання обласних центрів. Це було ідеєю Олега Сінайка. А тим часом в столиці розгортались не менш драматичні події. Внаслідок злочинних дій керівництва служби зовнішньої розвідки з місць зберігання пропало понад три з половиною тисяч одиниць вогнепальної зброї, у тому числі доволі специфічних взірців, комплексів технічної розвідки та апаратури спеціального призначення. Йдеться у статті. Журналісти стверджують, що в той же період зникло майже дванадцять мільйонів доларів США. Йдеться нібито про кошти, призначені для здобуття розвідданих. Досі невідомо, яка насправді їх спіткала доля, адже інформація ніби за вказівкою Сінайка підлеглі склала фіктивні акти. За ними всі дванадцять мільйонів доларів США нібито згоріло внаслідок пожежі на спецоб'єкті Ес Зе Ер У. Однак з початку масованого вторгнення минуло три доби, і командири неохоче почали повертатись на батьківщину із західної еміграції. Хтось під тиском своїх кураторів з Кремля, хтось, бо його почали розшукувати у ставці і викликали на засідання воєнного кабінету, зазначають журналісти Вікі База. Далі, нібито керівництво Ес Зе Ер У спрямувало сили на те, аби інформація про їх втечу та зникнення зброї та коштів не стала відома широкому загалу. Почали з того, що відсторонювали і відправили в резерв свідомих керівників, котрі стали непотрібними свідками втечі з України. Тих поодиноких керівників, які проявили здорову ініціативу і професіоналізм, здійснивши евакуацію підлеглого особового складу та їх родин у безпечні регіони на заздалегідь підготовлені позиції, вдало розгорнули роботу вже з нової локації проти ворога. Намагаючись налагодити отримання відповідних розвідданих в інтересах захисту батьківщини, уточнюється в повідомленні від Вікі База. За даними розслідувань Нацполу та Де Бе Ер Литвиненко, його заступник Сінайко надавали прямі вказівки щодо зняття постів охорони із спецоб'єкту Білогородка.
Відомо, що тільки внаслідок виконання таких дій двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року безславно і незворотньо втрачено не менше трьох з половиною тисяч зразків штатної стрілецької зброї, зокрема снайперської, автоматичної, крім того, ще вибухівку, гранати, боєкомплект до зброї. Також нібито саме Олег Сінайко дав наказ підрозділові власної безпеки В Б С З Р У фальсифікувати дані щодо штатної зброї шляхом її фіктивної передачі бойовим підрозділам З С У, добровольчим батальйонам в їхньому складі. Це все робилося, аби в подальшому можна було списати втрачену зброю, боєприпаси, нібито все передали за актами, які встановлені порядком. Проте, на жаль, потім усе зникло, але вже на полі бою. Варто зауважити, що за даними інших ЗМІ, Олександр Литвиненко колись навчався в Академії Федеральної служби безпеки Росії. Нагадаємо, як відомо, колишній керівник С Б У Іван Баканов наразі фігурує в кримінальних провадженнях Д Б Р щодо окупації частини України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.